Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура підніметься до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. Увесь день триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області денна температура досягне плюс 10 градусів, а вночі опуститься до нуля. Ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. У Чернігівській області температура вдень буде плюс 9 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Вітер північно-західний вдень, помірний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. У Сумській області очікується температура плюс 9 градусів вдень, а вночі буде плюс 6. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме плюс 8 градусів, а вночі опуститься до плюс 5. Вітер північно-західний вдень помірний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не передбачаються. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ не прогнозується. У Луганській області очікується температура плюс 9 градусів вдень, а вночі буде плюс 6. Вітер західний вдень, помірний, швидкістю до 6 метрів за секунду. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу та снігу. На півдні, в Одеській області денна температура досягне плюс 13 градусів, а вночі опуститься до плюс 5. Вранці небо буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс 13 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. Небо буде ясним увесь день. Опадів не прогнозується. У Херсонській області денна температура становитиме плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу та снігу. У Запорізькій області очікується температура плюс 10 градусів вдень, а вночі буде плюс 3. Вже вранці хмари зникнуть і протягом усього дня буде стояти ясна погода. Дощ не передбачається. У Криму денна температура досягне плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. На небі не буде жодної хмаринки, дощ та сніг не очікуються.
На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Вранці небо буде ясним, залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опади відсутні. В Івано-Франківській області очікується температура плюс 10 градусів вдень, а вночі знизиться до мінус 3. Увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде плюс 11 градусів, а вночі опуститься до нуля. У Тернополі до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, опади не очікуються. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс 10 градусів, а вночі опуститься до мінус 1. Увесь день триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Дощ не передбачається. У Закарпатській області очікується температура плюс 11 градусів вдень, а вночі знизиться до мінус 1. Небо буде ясним до самого завершення дня, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс 9 градусів, а вночі опуститься до мінус 1. Хмари вдень з'являться на небі лише для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не передбачаються. На Волині денна температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. У Хмельницькій області очікується температура плюс 10 градусів вдень, а вночі опуститься до нуля. Ранок буде безхмарним, та майже весь день небо залишатиметься ясним, лише ввечері з'являться перші хмари. Дощ та сніг не передбачається. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Вітер північно-західний вдень, помірний, швидкістю до 4 метрів за секунду. Увесь день триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Полтавській області очікується температура плюс 8 градусів вдень, а вночі буде плюс 5. Протягом усього дня буде хмарна погода. Дощ не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. Вітер північно-західний вдень, помірний, швидкістю до 4 метрів за секунду. Погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс 9 градусів, а вночі буде плюс 5. Вітер північно-західний вдень, помірний, швидкістю до 4 метрів за секунду. Протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ та сніг не очікуються.
У Вінницькій області температура вдень підніметься до плюс 11 градусів, а вночі опуститься до мінус 1. Увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.